На що в Черкасах бюджетні кошти витрачаються марно або неефективно?
Ой, це така тема. <laughs> Ну, я б сказала, що у нас дуже багато проблем в місті насправді. І, наприклад, в місцях, де закладено дуже багато плитки, де вона якби, ну, особливої ролі ніякої не грає, але є території, ті самі пішохідні перехіди, тротуари, якісь місця, де ходять мами з візочками. Вони бувають дуже в жахливому стані і на це ніхто не звертає уваги. Якби у мене була можливість, ну, я б, певно, покращила умови саме в якихось віддалених районах, саме тротуарні переходи, якісь вулиці, тому що є дуже багато вулиць і дворів, в яких просто в жахливому стані заїжджі частини, і люди там скаржаться. Так само ситуації, коли дуже зливи активні і дуже багато районів у нас просто тонуть, і машини тонуть, тому що зливна система не працює абсолютно ніяк. І є місця, в яких вона просто закатана асфальтом, і тобто її там немає абсолютно. Тому, ну, мабуть, на це варто звернути увагу.
Не знаю, на плитку марно.
А якби у вас була можливість, на що б ви перерозподілили ці кошти?
Не знаю, на озеленення, мабуть, більше.
Я так думаю, найбільше таки він витрачається на даже не можу сказати, ну я так думаю, більше на оці тротуарчики, якісь там оці бордюрчики, на щось таке треба таке більше звернути увагу на теперішню ситуацію. Більше приділяти увагу укриттям у школах, в дитячих садочках. В цього рідко в якій школі таке є, і так само в дитячих садочках. Вони просто не обладнані. І звичайно, звісно, допомагати військовим і їхнім сім'ям.
Куди витрачаються? А, на дороги, латають дороги. Лучше б поклали б добре, чим ото латають. Ну, що ще? Я оце дивлюсь Гагаріна. Ну, кожен рік її латають і латають. І вроді гарно ложать, а латають і латають. Ну, я думаю, що не треба було і пляжі робити, поки війна йде. Ми б без цього впоралися б. Ну, таких багато, багато.
Ну, я за цим не слідкую, я не можу перевірити.
Чисто на вашу думку.
Ну, я не знаю, куди вони взагалі витрачаються. Тому що я можу сказати?
Я думаю, якщо витрачають кошти, то значить це щось робиться, значить якась ефективність від цього ж все ж таки буде. Можливо, в деяких витратах не така, а в інших прям є сильна ефективність, а в інших немає.
Я вважаю, що прям щоб не було ефективності, такого не буває.
Я не розумію, навіщо строять ті дороги ложать третій раз на митниці, якщо можна пацанам відправити чи купити якісь FPV-дрони. Слава Україні, слава нашим героям і захисникам.